Вас вітає YouTube канал ОКЕАН ТРЕЙД. Сьогодні оглянемо твердосплавний машинний мітчик М6 з кроком 1 від турецького виробника торгової марки AGIR. Як зрозуміло з назви, цей інструмент використовують для нарізання різьби на верстатах ЧПУ. Поставляється наш мітчик ось у такому пластиковому контейнері. Маркування HRC60 разом з покриттям TiSiN вказує на здатність цього твердосплавного інструмента обробляти матеріали ПМКС за класифікацією ISO 513, тобто вуглецеві та високолеговані сталі, нержавіюча сталь, чавун, а також жароміцну сталь. Покриття алюміній нітрид титану, яке використовується для ріжучого інструмента, термостійке та зносостійке, що дозволяє ефективно працювати на високих обертах. Цим мітчиком нарізають праву різьбу М6 кроком 1 із стандартного ряду ISO DIN 13 або ж ДСТУ чи ГОСТ 16093 у підготовлених наскрізних чи глухих отворах діаметром 5 мм. Довжина робочої частини мітчика 10 мм, а загальна 80 мм. Діаметр хвостовика 4,5 мм, квадрат хвостовика 3,4 мм. Для відведення стружки на ньому прорізані шліфовані три канавки. Цей та інші твердосплавні мітчики AGIR ви можете придбати в нашому інтернет-магазині ocean.biz.ua. А ще наші менеджери з радістю проконсультують вас та підберуть потрібний інструмент під ваше обладнання та специфіку механічної обробки за вказаними контактними телефонами. Доставку робимо в будь-який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.